Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Для крафтовиків Івано-Франківська за міжнародної підтримки відбулися навчання з актуальних для розвитку малого сімейного бізнесу тем. Психологи, економісти, підприємці з досвідом впродовж місяця розповідали учасникам щоденних модульних навчань про сучасні вимоги для успішного розвитку підприємництва. У навчальних тренінгах міжнародної програми для підтримки крафтового бізнесу взяли участь більше двох десятків підприємців. Кажуть, навчання допомагає їм триматися в тренді та розвиватися відповідно до вимог часу.
В теперішніх умовах потрібно постійно навчатися. Ну, світ дуже динамічний, дуже динамічно змінюється, і ті знання, які були актуальні ще кілька років назад, зараз не працюють, зокрема в маркетингу. Ну, тобто, щоб залучати клієнтів, потрібно бути завжди в тренді, в технологіях, і якщо раніше воно не так динамічно змінювалося, то зараз вже ті маркетингові підходи, які діяли там минулого року, позаминулого, зараз вони вже не актуальні, ті ж соцмережі вже працюють по-іншому, і залучати клієнта стало значно важче. Тому потрібно постійно бути в тонусі, отримувати нові знання.
У навчаннях взяли участь представники багатьох видів діяльності: деревообробна галузь, кравецька справа, комп'ютерні технології, виготовлення прикрас, сільськогосподарське виробництво.
Люди надзвичайно є винахідливими, креативними, і що дуже приємно, тому що це є мікробізнес, і вони є дуже гибкими до ведення бізнесу, і, як показав досвід, що набагато швидше релокація малого бізнесу відбувається в такі важкі часи, ніж середній чи великий бізнес.
Навчальний курс охопив різні актуальні теми для підприємців.
Одним із аспектів було психологічні аспекти роботи крафтового бізнесу от, власне, в теперішніх умовах. Також немалою часткою важливою для будь-якого бізнесу, а для малого і середнього, зокрема, є маркетинг. Тобто були два блоки, присвячені маркетингу. Розказали нашим крафтовикам щодо де можна знайти кошти, які програми зараз існують, де можна знайти аспекти певні, як оформити документи, які документи треба. Тайм-менеджмент – це трошки особливість, є свої аспекти, які ми якраз і обговорили. Дуже було цікаве відкриття, як, власне, можна скерувати свій час, щоб було і на себе час, і на сім'ю, і на бізнес.
В рамках міжнародної програми за підтримки німецької компанії GIZ, програма називається «Європейський союз for Business. Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого середнього бізнесу». Сьогодні проводиться підсумковий круглий стіл за результатами навчальної програми.
Виробники крафтової продукції Івано-Франківська мали можливість відвідати 7 навчальних заходів. І сьогодні ми підводимо підсумок, зустрічаються більш успішні дієві крафтовики із нашими слухачами навчальної програми.
Учасники навчань мали також можливість отримати інформацію про вимоги формування заявок на міжнародні гранти для розвитку бізнесу. Прикарпатські дизайнерки об'єдналися заради спільної мети – продемонструвати український колоритний одяг та разом з тим зібрати кошти на потреби наших захисників.
Традиційна Україна та модерна, в якій уже немає війни. Саме на такі дві частини прикарпатські дизайнерки розділили показ. У програмі представлення прикрас ручної роботи, а також вишиванок.
Я хочу показати, що ми не тільки маємо проблеми, ми маємо ще таланти, ми маємо успіх, ми маємо красивих жінок, ми маємо талановитих дівчат. І ми маємо надихати наших чоловіків цією красою. Я створила кілька символів і кілька образів. Щоб представити Україну, я створила один образ буковинки, один покутянки і один гуцульський. Крім того, буде представлений от з вишиванками вся Україна. Там будуть узори всі наші традиції, весь код нації.
Для мене це саме найдорожче, що може бути. Наша Україна, наша перемога і наші вишиванки. Я коли вишиваю, я вкладаю в це душу. Це ручна вишивка, це плід 10 років. Тут також не всі вишиванки, бо деякі вже є за границею. І, на жаль, я їх не змогла сюди доставити. Але надіюсь, що це не остання колекція.
У показі взяли участь як професійні моделі різного віку, так і сімейні пари. Уже не вперше до таких благодійних заходів долучається донька Юлії.
Ми маємо нашу Україну популяризувати в цілому світі, в цілій Європі. Наша Україна має бути прославлена в усіх куточках цілого світу, тому що в нас дуже круті митці, в нас дуже гарні дизайнери, в нас дуже гарне українське, тобто українське найкраще. Як для мене, так і для моєї дочки. Я вчу її змалку, що українське найкраще. Дуже добре, що в даний час є такі благодійні акції. Дуже добре, що зараз всі українці гуртуються до єдиної цілі, до єдиної мети, заради нашої перемоги. Тобто продовжуємо в тому дусі. Надіємося, що найближчим часом Україна наша переможе.
Усі виручені із заходу кошти дизайнерки передадуть на потреби 42-ї окремої механізованої бригади. У планах придбати FPV-дрони «Камікадзе».
Яким є літній відпочинок українців, якщо мовиться про закордон, впродовж війни і, зокрема, 2024 року? Звичайно, їдуть оздоровлюватися перш за все мами з дітьми чи бабусі з онуками. Де вибирають відпочинок та скільки він коштує тепер в наступному інтерв'ю.
Наші туристи дуже змінилися в останні роки. Спочатку ковід наклав свій відбиток, пізніше війна, так як чоловіки не виїзні, То цього року переважно їдуть на відпочинок. Це мами з дітьми, це бабусі з внуками, тому що інколи мами не мають можливості поїхати на відпочинок. Тобто переважно подорожують жінки з дітьми. Наші туристи обирають морський відпочинок за кордоном. Це переважно Болгарія, Греція, а також перельоти в Туреччину і в Єгипет. Це найпріоритетніші напрямки цього року. Доступні ціни, середній цінник порівняно з попередніми роками виріс, тому доступні ціни – це Болгарія, а також обирають Чорногорію, але незручно добиратися, тому що виїзди або зі Стрия, або зі Львова. І все-таки Болгарія і Греція – це ті напрямки, які з Івано-Франківська найпопулярніші. Середній цінник зріс, оскільки попередні роки були ковідні обмеження, діяли для європейців, і готелі були недогружені. Відповідно, і ціна була низькою для відпочинку. Зараз всі обмеження зняті і, відповідно, хороші варіанти по відпочинку готелів за доступною ціною вже немає, тому що були заброньовані по ранньому бронюванню. Тобто зараз залишилися тільки або дуже дорогі варіанти, або такий бюджетний відпочинок з нехорошим сервісом. Орієнтовна вартість відпочинку в Туреччині – вильоти тільки за кордону, оскільки вильотів з України немає. Найдешевша вартість – це вильоти з Румунії, сусідні аеропорти Сучава і Яси. Орієнтовний середній чек по відпочинку чотиризіркові готелі для мами з дитиною 7 ночей з харчуванням все включено, орієнтовно 40-50 тисяч гривень. Якщо ми говоримо за готелі 5 зірок, відповідно цінник вищий, тому що сервіс буде кращий, і вартість стартує від 50-60 тисяч гривень і вище. Це на 7 ночей.
Щодо відпочинку в Карпатах, то люди туди здебільшого самостійно бронюють готелі чи зелені садиби, кажуть в туристичних фірмах.
Така пішла тенденція, що туристи самостійно бронюють відпочинок в Карпатах, так як вони вважають, що знають краще свій край. До нас зверталися раніше, коли розпочалася війна, багато наших переселенців, які ще не знали нашого краю, і вони бронювали через туристичні фірми. Ну, а оскільки вони вже освоїлися, вже багато побачили, вже до нас по відпочинку в Карпатах не звертаються індивідуальні туристи. Переважно звернення є це групові заїзди, тобто діти, організації, які проводять різні міроприємства. Тільки такі організації звертаються до нас. Ну, середній чек, звичайно, що зріс, тому що зросли комунальні послуги, зросли інші видатки, харчування подорожчало. Тому середній чек в Україні зріс, на мою думку, знову ж таки, 20-25%. Ну, середній відпочинок, якщо брати садибу зеленого туризму, для двох осіб без харчування орієнтовно 1000-1500 гривень, якщо ми беремо зелений на двох осіб, це за номер.
На одну ніч. На одну ніч, так. Ну, відповідно, наші люди з нашого краю, вони їдуть переважно на вихідні на відпочинок в Карпати. Переважно більше обирають Західну Україну відпочинок за кордоном. Тільки ті, хто не мають можливості поїхати на відпочинок за кордон, тобто це військовозобов'язані, там, ну, є інші моменти, вони обирають вже тоді відпочинок або в Карпатах, або зараз дуже багато запитів є на Солені озера в Закарпатській області. Тобто альтернатива морю – Солені озера. Тому ось так.
І Солені озера скільки там готель на добу коштує?
Ну, орієнтовна вартість 1,5-2 тисячі гривень за номер для двох за добу. Орієнтовна вартість, тобто є дешевші бюджетні варіанти, коли там бабусі жити в сусідній кімнаті, є готелі, які з кращим сервісом.
А переможці обласного конкурсу під назвою «Серцем єдиним ми Україна» в номінації «Вибір серцем», який відбувався на Прикарпатті, отримали в нагороду відпочинок в Йорданії. Це команда з Ганьківського ліцею Заболотівської громади. Конкурс відбувався в три етапи. Участь в ньому взяли близько тисячі дітей. Ініціаторка заходу Світлана Онищук каже, що мріє, аби такі патріотичні конкурси відбувалися також в інших областях України.
Йде мова про талановитих дітей, які презентували свої твори, пісні, вірші авторські, про наших захисників і захисниць, про наших героїв, які самовіддано на передових позиціях жертовно виборюють кожен клаптик української землі. Вони борються за те, щоб наші діти мали світле майбутнє. Це також національно-патріотичне виховання, тому що діти мають знати свою історію, діти мають знати своїх героїв.
Керівник колективу з Ганьківського ліцею запевняє, діти дуже хотіли перемогти, а тому до конкурсу готувалися ретельно та відповідально.
Наш випускник нашого Ганьківського ліцею Терлецький Ростислав загинув на війні. І, відповідно, Михайло Стасула написав, це його друг позивний, написав про нього пісню, на яку згодом поставили і кліп. І ми хотіли донести, відповідно, де розповідалося якраз про ці події, і ми хотіли донести до всіх людей, ось, відповідно, яка ситуація на даний час. Це була пісня «За териконами». Ми вважали, що вона актуальна.
Продовж тижня діти відпочиватимуть в Йорданії. Профінансував поїздку відомий на Прикарпатті волонтер, лікар-стоматолог Аль-Таріфі Фаді.
У такий тяжкий час для України ми хочемо, щоб діти змінили ситуацію і відвлікали від таких агресивних моментів. Ми хочемо, щоб вони мали відпочинок, отримали огромні позитивних емоцій. Діти будуть в цьому подорожі пробиватися по всьому Йорданію, будуть відпочиватися на Мертвому та Червоному морях. І будемо сподіватися, що вони будуть мати велике задоволення від цього всього.
Переможці в інших номінаціях матимуть можливість згодом відпочити в Польщі та Німеччині. Не дивлячись на війну, в Україні створюють якісні наукові видання «Координати публічного управління». Під такою назвою в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу презентували новий електронний фаховий науковий збірник, який виходитиме періодичністю 2 рази в рік. В цьому журналі висвітлюватимуть засади та функціонування публічного управління сьогодення, закономірності і принципи державної служби, а також органів місцевого самоврядування. В склад редакційної колегії видання входять відомі українські та зарубіжні науковці.
Вперше на Івано-Франківщині появився науковий часопис «Координати публічного управління», який отримав статус фахового видання категорії Б. І називатися він буде «Координати публічного управління». І хоча ми мріяли про журнал давно, і ось тут перший номер журналу «Координати управління», який ми видали ще у 2012 році, загалом вийшло 4 випуски, але ми не довели тоді справу до кінця, тобто ми не подали на сертифікацію, на проходження його як наукового видання.
Відбір здійснює редакційна колегія. Кожна стаття рецензується. Є два види рецензії: внутрішнє рецензування, тобто членами редколегії, і зовнішнє сліпе так зване рецензування, коли статті надсилаються інші заклади вищої освіти і докторам наук, і вони, не знаючи, чия це стаття, дають відповідну рецензію. І насамперед ми звертаємо увагу, що ця стаття сьогодні дасть для українського суспільства, що нового вноситься у науку державного управління. У нас вже є в цих двох номерах опубліковані статті дуже гарні, яким чином працювати, наприклад, з внутрішньо переміщеними особами. Їх на Івано-Франківщині є 116 тисяч. Далі, яким чином працювати із релокованими підприємствами, їх дуже багато перемістилось і в нашу область. Тобто от ці шляхи, що робити, як допомогти людям і державі вижити в цій ситуації.
В Україні перевидали книгу Юрія Андруховича «Московіада», яку автор написав ще на початку 90-х років минулого століття. Це твір про розпад Радянського Союзу. Письменник описує реалістичні деталі, які супроводжували розвал імперії. Крім того, тут багато гротеску і фантасмагорій, сформованих на основі тодішніх чуток. Перевиданням цього роману розпочалася серія друкування творів новітньої української класики за часів незалежності нашої держави.
Помилка десь була в тому, що ми не бачили її в тривалішій історичній перспективі цієї імперії. Ми думали, що вона от починається з більшовиками і закінчується з розпадом СССР. От, є, звичайно, тут і велика частка відповідальності західного демократичного світу. Тому що Україна самотужки, чи там інші колишні республіки, чи, скажімо, тим більше героїчна Чечня, яка в 90-ті роки робила, що могла, аби цю імперію поховати. Але ми були об'єктивно не в змозі цього досягнути. Натомість Захід міг. Захід, як і сьогодні, і тоді передусім боявся її розпаду чомусь. От не боявся її зміцнення і посилення Росії, а боявся її розпаду. І замість того, щоб потрошку її демілітаризувати, щоб забирати в неї ядерну зброю мирними засобами і потрошку її розколювати, ось західний політикум дбав про те, як її рятувати, як їй допомагати траншами фінансовими, щоб вони там не перегризли горло одне одному. А нам було б краще, щоб вони тоді перегризли насправді. Ну ось маємо те, що маємо, як казав тодішній класик української політики. От, відповідно, ми живемо все ще в тому самому часі, коли я писав «Московіаду». Хоча минуло 32 роки.
Ця книжка Юрія Андруховича «Московіада» відкриває нашу серію новітньої класики. І в цій серії ми видаємо такі культові романи, які прозвучали в 90-х, ну, 90-х і 2000-х, і які зараз дійсно варто перечитувати, бо це великий шмат нашої літератури, тої, якою творилася, власне, в незалежній Україні. І за тією літературою можна так само відчитувати, як формувала нас ця література, який час нас формував. Книжка Юрія Андруховича «Московіада», вона була написана ще На самому початку 90-х. Скажімо, визрівала вона в кінці 80-х. І це текст, який фактично деміфологізує дуже багато, власне, імперських міфів. І він показує, власне, оце прогниле нутро імперії.
З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшої нам перемоги над ворогом, який по своїй людській суті є набагато слабшим від нас, українців. Не мають вони ні того величного духу, як ми, ні прагнення до волі, ні мотивації створювати сучасне, високорозвинене демократичне суспільство. Тому ми обов'язково їх переможемо в кінцевому результаті, а вони відстануть в своєму цивілізаційному поступі від нас назавжди. Так буде. До зустрічі!